А ті, хто зміг виїхати з Василівського району, отримують консультації з працевлаштування. Звідти до обласного центру та інших більш безпечних населених пунктів евакуювалося понад п'ятнадцять тисяч людей. Дехто стає на облік у центрах зайнятості, комусь роботу знаходять. Процес триває.
За шість місяців з початку повномасштабного вторгнення Р Ф з тимчасово окупованої території Василівського району до Запоріжжя виїхало майже п'ятнадцять тисяч мешканців. Більшість з них втратили робочі місця. Та на облік в центр зайнятості стало лише триста вісімдесят дев'ять безробітних. Інші намагаються знайти роботу власними силами або за допомогою консультаційних центрів.
Перше основне головне питання – це вакансії, які є на даний час іменно по місту Запоріжжя. У нас є ось перелік вакансій, якими вони ознайомлюються. Це, ну, найчастіше дивляться вакансії. Є такі, що люди вже і поїхали, і повстраювались там. Потім друге таке питання – розторгнення договору в односторонньому порядку. От приїжджають, що можна у нас в нашому центрі зайнятості, в міському, в філіях, оце Запорізького обласного центру зайнятості, написати заяву, дві заяви, ну, і розторгнути договор в односторонньому порядку.
Наразі важко знайти роботу викладачам, продавцям, спеціалістам вузького профілю. З початку війни в Запоріжжі працевлаштовано лише з півсотні переселенців з Василівщини.
Вона порекомендувала ем, звернутися до міського центру, офіційно зареєструватися, і е, ну, там вона пояснила, там більше можливостей, тому е, будемо туди звертатися.
Тобто ви надії не втрачаєте?
Ну, у мене немає іншого вибору. Я маю живу з надією, більше ні- по-другому ніяк.
В Центрі допомоги Василівського району «Ми разом» консультації щодо працевлаштування проводяться кожного понеділка і четверга з дев'ятої до дванадцятої нуль нуль. Також тут переселенці можуть отримати юридичну допомогу, консультації з питань пенсійного забезпечення тощо.